Друзі, я вирішила зняти відео. В коментарях там теж просили таке відео зняти, то про закваску, як я доглядаю за нею. Ось дивіться, друзі, я достала з холодильника закваску. Я зараз, вона в мене вже сильна, тому я не чекаю, поки вона підійде. Я оце її наколотила, розмішала в миски в окремій і зразу виливаю в банку, наприклад, тут півбанки, і все. Я її не, не, не щільно закриваю, прикриваю кришкою зверху, щоб так була щілинка, і ставлю в холодильник, так просто е, виявила для себе, що вона може стояти довше, тому що вона потім поступово підходить в холодильник. Ось дивіться, бачите, вона підійшла аж отак, ось видно було. Підійшла вона, і потім вона почала падати. Ось вона ще там трішки булькає, але вже буду зараз з неї готувати вареники і також підгодую, і десь отаку частинку поставлю знов в холодильник. Тож дивіться, якщо молода закваска, то я раніше робила, що наливала в миску, один до одного все додавала, потім виливала в баночку, намагалася, щоб третя частина була. І потім чекала, накривала тарілочкою, чекала, щоб вона в мене підросла, і тільки тоді накривала капроновою кришкою і ставила в холодильник. Так, в принципі, її на третій день десь годувала. Тож, а зараз вона сильна, що може в мене в холодильнику підходити, то я швиденько, щоб не чекати, поки підійде, то її підгодувала один до одного, вилила все і поставила в холодильник. То зараз покажу, буду, дивіться, зайв, тут її багато в мене, то зараз я хочу вареники зробити, я залишу десь зараз, зважу, наприклад, ну я собі багато залишаю, тому що я багато виготовляю, всього в мене родина велика. Якщо вам треба трішки, там одну хлібинку, наприклад, спекти там <laughs> на два дні, то можна собі взагалі там залишити трішки, взяти там в літрову баночку або в півлітрову баночку і половинку. Я вже її розмножила, що вже не знала, куди її дівати, але все одно намагаюсь, ось винайшла для себе, що вареники дуже смачні на заквасці, то беру оце просто закваску наливаю, водички додаю, солі і зразу прям виготовляю вареники. Не чекаю, щоб вона там підходила чи що, тому що тоненько розкатую, ну, тісто тоненьке. Тож зараз я буду ліпити вареники, а другу закваску, що залишиться, я її підгодую, зараз вам покажу. І, ну, напевне, поставлю, можливо, щоб підійшла, щоб ви подивилися. А, в принципі, можна і зразу її в холодильник. Ну, зараз, напевне, поставлю, щоб ви подивилися, що вона підійде, а потім в холодильник я її ставлю. І так вона в мене там стоїть. Вона спочатку борошно то поступово з'їдає, і вона спочатку піднімається, а потім вона поступово осідає. І тоді вже треба її знову годувати. Так що, поїхали.
Друзі, ось яка вона грає. Бачите? Зараз беру ваги. Дивіться, я вже і на око її теж розбавляла приблизно, наприклад, щоб однаково було водички, однаково закваски, а борошна роблю, щоб було як на оладки. Але це вже коли, ну, ви вже спочатку, спочатку краще вагами важите. Це вже потім на досвіді, вже тоді будете знати, яка консистенція, і тоді вже можна на око. Зараз я беру ваги. Так, беру ваги, ставлю мисочку, потім вмикаю і зараз наливаю туди закваску. Наливаю я, наприклад, ось триста грам. Бачите, яка вона? Така з пузирьками. Ой, налила вже більше. Так, добре. Буде в мене, як зазвичай, п'ятсот. Так, п'ятсот грам закваски, наприклад. Додаю сюди водички кімнатної температури просто з крана, теж п'ятсот грам. Так, додали. Тепер я прибираю ваги і беру ось такий венчик і ним ретельно розмішую. Мені так більше подобається, тому що, так, знаєте, я взбиваю прям, щоб аж такі повітрячко туди потрапляло. Ось дивіться, бульбашки виходять. І так ретельно його збиваю, так добре розмішую. Якщо це я просто годую, то я не додаю сюди ні, су, ні соль, ні цукор. Якщо я печу хліб уже, то тоді вже зараз додаю сюди за смаком сіль, цукор і там різні інгредієнти, хто що хоче додати. Зараз ми просто годуємо закваску, тому, бачите, дивіться, яка піна вийшла. Все. Зараз ставлю знов на ваги і буду додавати борошно. Так. Трішки додаю житнього борошна або цільнозернове. Взагалі-то, якщо є у вас три види борошна, можна і три додати. Так, я тут, мені так зручніше, я ставлю знов на нуль. Так, і тепер нам треба п'ятсот грам борошна додати. Тобто сиплю трішки житнього, ну, на око так. <clears throat> Воно вже на вагах ось, наприклад, тридцять п'ять грам. І далі додаю білого. Я роблю не дуже таке <clears throat> житнє, тому що я печу і білий хліб. І зараз додаю білого борошна, ну, наприклад, спочатку половину. Ось, наприклад, зараз додам, щоб було двісті п'ятдесят грам. Ретельно його теж розмішаю.
Ну, хай вже буде триста ось у мене. Частинками. Так, ретельно розмішую, знімаю я. І додаю, так, ще двісті грам, щоб було в мене п'ятсот. Все, ваги нам уже не потрібні. Зараз ретельно розмішуємо. Ну, друзі, якщо там ви, у вас плюс-мінус десять грам, то нічого страшного. Так. Так, ось дивіться, яке воно, друзі, повинно бути. Ось таке, бачите, густеньке таке, як на оладки. Все, зараз, воно навіть, знаєте, коли ось збиваєш, його видно, що де-не-де там воно дихає, пузирки лопаються. То мені дуже подобається, коли його так збиваєш, не просто розмішуєш. В банки так не зробиш, тому краще в мисочки розмішати, а потім в чистеньку баночку вилити. Все, зараз я його виливаю. І взагалі-то дивіться, як вам краще покажу. Добре, поставлю, щоб воно стояло, підходило в мене. Як в кімнаті. Можна ставити зразу в холодильник, але воно буде довше підходити, я вам розказувала вже. А можна в кімнатній температурі, то ви не хвилюйтеся, воно якщо довго, воно може, дивіться, може пройти там три години або навіть чотири, а потім воно різко почне рости. І прям зразу, ну, тому що воно спочатку зараз холодно в будинку. Це ж температура теж грає роль. Якщо тепло, наприклад, у вас, то воно швидше почне підходити. Якщо холодно, то довше. Так що все, виливаємо тепер чистеньку баночку, накриваю тарілочкою і ставлю, хай собі стоїть на столі.
Так, ось, друзі, дивіться, більше чотирьох годин пройшло. Вона вдвічі в мене збільшилася, але я вже буду ставити її в холодильник. Я зараз вам покажу, яка вона. Бачите, вона жива, булькає. Бачите, які в неї ось пухирці. Так що все, зараз капроновою кришкою її накриваю і ставлю в холодильник. Годуватиму її на третій день десь.